НОВИНИ за добу. Факти без фейків за 29 вересня. Читайте, як реагують на мобілізацію українка та росіянка. Світ. Усі країни рекомендують своїм громадянам терміново залишити територію Росії та утриматися від необов'язкових поїздок до РФ. Чекаємо на закриття кордонів назавжди? Китай. На кордоні з Росією натягнув колючий дріт. Колючка встановлена вздовж берега прикордонної річки Амур. І, ймовірно, берег зміцнили, щоб запобігти можливим спробам порушення кордону з Росією. Фінляндія значно обмежить право громадян Росії на в'їзд. Швеція. Берегова охорона Швеції виявила ще один четвертий витік газу на Північному потоці. Два витоки знаходяться в шведській морській зоні. Білорусь готує мобілізацію за РФ. Білоруські пропагандисти вже готують ґрунт для цього. Процес назвуть перевіркою боєздатності через більший негатив до слова «мобілізація» серед населення, але суть та сама. Грузія.